Виконуємо номер тисяча сто дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. У запису між деякими трійками розстав знаки математичних дій та дужки так, щоб значення отриманого виразу дорівнювало п'ятдесят один. Число п'ятдесят один ми можемо отримати, якщо віднімемо від числа п'ятдесят чотири число три. Число п'ятдесят чотири я пропоную утворити двома способами. Можна три помножити на три, це буде дев'ять, і помножити на шість. шість множимо на дев'ять буде п'ятдесят чотири. Або ж шість, три додати три буде шість, множимо на три, це буде вісімнадцять, і множимо на три, буде п'ятдесят чотири. Отже, ми розставили у запису між деякими трійками знаки математичних дій та дужки так, щоб значення отриманого виразу дорівнювало п'ятдесят один. Два варіанти. Номер тисяча сто дев'ять виконано.